Нарада, було викликано і власників магазину, і було прохання від влади до власників, щоб вони все-таки цінову політику проводили більш виважено, тому що фактично вони відреагували на нас. Тому я би хотів, щоб це було відмічено, що ця ціна не була навіть і жодного дня. Вона була задекларована, але жодного дня вона не була, бо в той же ж день було змінено на 6 гривень.
Ще запитання?
Ну і яка доля цього молочного раю? Там ж все рівно нікого нема.
Перейменувати на молочний Володимир Євгенович ріки, і буде нормально.
<laughs> Ну, дивіться, там власники, це є приватна структура. Відповідно, місто може впливати на якісь, ну, має, звичайно, рычаги, як влада, але це є приватна структура, і вона буде діяти по-своєму. Ми так само виходимо з ініціативою такою комерційною, пропонуємо їм, щоб вони зробили безкоштовний вхід. Якийсь певний період часу. Я його, наприклад, власника розумію як бізнесмен. Він, звичайно, не хоче втрачати, тому що утримання площадки щось коштує. Навіть не будемо говорити вже вкладені гроші туди. Але людина, яка зважилась на такий крок, забравши у громади в центрі міста частку земельної ділянки, <clears throat> повинна розуміти свою відповідальність в тому плані, що вона повинна чимось і жертвувати. Якби вони, я вже не говорю на постійній основі, якби певний період часу вони привчили людей на безкоштовну лінію, звичайно, що понесуть витрати, тому що там буде прибиральниця і решта, електроенергія, все-все-все. То я думаю, що потік би людей змінився. І я чому, наприклад, ми не є дружні, не маємо дружні стосунків, наприклад, з паном Курилом. Але я вам скажу так, от, якби запрацював молочний рай, я думаю, що у нас би нижня частина ринку так же само набагато б ефективніше спрацювала. І нам би було набагато легше стягнути людей з Ковальської до себе. Тому що в нас люди дійсно ходять по потокам. Якби ми цей потік змінили і люди почали рухатися з Шолом-Алейхами через молочний рай, купивши молоко, вони б заходили б до нас в нижню частину ринку. Автоматично потік би збільшився, товарооборот би збільшився, і люди би стягнулися туди. І у нас би там торгівля була краще.
Володимир Іванович, скажіть, будь ласка, ви сказали, що зросте дохідна частина.
Так.
Ну, для вас, для ринку це має смисл, щоб ви старалися для того, щоб збільшились надходження, якщо вам дозволять розпоряджатись цими коштами з користю для розвитку ринку. Ви маєте такий дозвіл від влади міської?
Ну, на паперового дозволу, напевно, що немає, але КП «Дрогобицький ринок», я читав статут, він діє, і хоч і створений містом Дрогобичем, зокрема виконавчим комітетом, але ми маємо право діяти на свій страх і ризик, і ми як фінансова структура маємо право використовувати власні кошти на власний розсуд.
Ясно.
Дякую.
Але є усний договір.
Так.
Нам треба, по-перше, створити нормальні умови праці. Це завдання номер один, яке стояло перед виконуючим обов'язки директора поки що. По результатам його роботи і звітності ми будемо приймати рішення. От. Наступне, що я би хотів відмітити від себе, що ми мало того, що ми будемо давати якісь умови, ми будемо ще і вимагати то, що ми даємо, наприклад, будемо давати їм якісь преференції, щоб підприємці відчули, що вони є так само учасниками того процесу, щоб вони відчули, що це все робиться для підприємців в першу чергу, а не хочемо ми їх загнати щось і хочемо створити їм якісь там кабальні умови і так далі. Ми хочемо в першу чергу створити нормальні умови праці, і це було завдання номер один перед директором. Він зараз старається буде це робити. Я думаю, ті кошти, які будуть зібрані, підуть на покращення тих умов праці і взагалі вигляду ринку. Це, що творилося на ринку, ну, це є ганебно. Я просто хочу вас проінформувати. Я ніяк не можу зрозуміти, чому приватна структура ринку, там «Сонячний рай», чи як він там, чи «Сонячне світло» напроти, красиво,
Угу.
Сонячний промінь.
все виставлено, все будиночки гарно, а «Сонячний промінь», так.
Промінь.
А комунальне підприємство, яке фактично вже працює роками, і ті самі підприємці стоять там, і стояли, і перейшли туди. Чому вони в таких страшних умовах? Оце в мене дуже велике запитання викликає. От, тому я думаю, що в нас є перспектива, і думаю, що та перспектива буде реалізовуватися.